Всім привіт! Мене звуть Вікторія Жидок, я експертка з електронної комерції та представляю компанію Western Bid в місті Чернігові. Наша компанія відкриває для вас світ міжнародних продажів, приймає платежі за кордону, доставляє ваші товари в будь-яку точку світу та надає послуги преп-центру та фулфілмент-центру в США. І сьогодні поговоримо про швидкий спосіб пересилки товарів за кордон – це U P S Express. Для західних користувачів цей спосіб пересилки є асоціацією з надійністю. Доставка здійснюється літаком з Польщі, посилки доставляються до дверей покупця у більше ніж сто країн та територій. Під час війни ми, на жаль, поки з України не можемо здійснювати авіадоставку, але наша компанія організувала збір та перевезення посилок з України до Польщі на відділення U P S наземним транспортом. Тож вам достатньо оформити та передати посилку нам, про все інше подбаємо ми. До того ж, при оформленні доставки через нашу систему ви отримуєте знижки до сімдесяти відсотків від повної ціни доставки U P S. Цей спосіб пересилки вигідний тим, кому потрібно відправити негабаритний товар в мінімально можливі терміни. Орієнтовний час доставки сім-десять робочих днів з моменту відправки з нашого складу. Але зверніть, будь ласка, увагу, що ці терміни можуть, е, трохи збільшуватись, оскільки іноді трапляються форс-мажорні обставини, на які не може вплинути U P S, наприклад, свята, коли літаки не літають, складні погодні умови в певних країнах або велике навантаження в сезон продажів. Далі я розкажу про особливості, обмеження та деталі оформлення документів для відправки цим способом пересилки. U P S Express – це саме та компанія, логістичні можливості якої дозволяють відправляти найбільший вантаж вагою аж до сімдесяти кілограмів об'ємної або фактичної ваги. Але перед тим, як обрати той чи інший спосіб пересилки, перше, що вам варто перевірити, чи ваш товар не заборонений для пересилки. Ну, окрім так-, окрім таких очевидних речей, як зброя, наркотики, м, вибухові речовини, лікарські препарати тощо, недозволеними до пересилки є, наприклад, косметика і парфумерія, документи, харчові продукти, рослини та інші заборонені товари. Посилання на перелік, е, перелік таких товарів я залишу в описі під цим роликом. Не пропускайте цей момент, бо посилки з забороненим вмістом можуть бути конфісковані митними службами або повернуті відправнику за ваш рахунок. Також зверніть, будь ласка, увагу на ліміти безмитного ввезення. В різних країнах вони різні. Отже, наприклад, межа безмитного ввезення в США дуже висока, це вісімсот доларів, що дозволяє Мешканцям цієї країни ввозити без додаткових оплат досить вартісні товари. На товари, вартість яких перевищує цю суму, буде нараховано мито. Також мито може нараховуватись і в інших країнах, якщо вартість вкладення буде перевищувати ліміт безмитного ввезення в ці країни. Наприклад, в Канаді, ну, напевно, найнижчий е, ліміт безмитного ввезення, він становить е, всього двадцять канадійських доларів, що в еквіваленті біля п'ятнадцяти доларів США. А щоб розрахувати вартість пересилки вашого товару для U P S Express, вам слід скористатись калькулятором. Для цього на сайті нашої компанії, а також в особистому кабінеті доступний спеціальний зручний інструмент – це калькулятор пересилки, який дозволяє вибрати країну призначення, ввівши габарити і фактичну вагу вашої посилки, побачити перелік усіх доступних варіантів та вартості пересилки цим способом.
Для того, щоб скористатися калькулятором пересилки, вам достатньо обрати країну, куди ви плануєте відправляти з переліку доступних. Наступним кроком є додавання поштового індексу. Якщо ви додаєте точний індекс, ви отримуєте точну вартість доставку, доставки. Але якщо ви ще поки що індексу не знаєте, то ви можете пропустити цей крок і отримаєте орієнтовну вартість доставки. Далі вносимо габаритні розміри вашої посилки, тобто це ваш товар, який вже знаходиться в транспортній упаковці. І, відповідно, довжина цієї коробочки, нехай це буде двадцять один сантиметр, ширина, висота відповідна і вага в кілограмах. Бачимо, що в нас з'являється поле розрахункова вага, яка відрізняється від фактичної ваги. Розрахункова вага в даному випадку це об'ємна вага, яка і буде використовуватись для розрахунку. Якщо ж фактична вага у вас, наприклад, буде більшою, то тоді для розрахунку буде використовуватись фактична вага. Розраховуємо і отримуємо тарифи на пересилку різними способами. Багато в нас є їх. Якщо ви раптом бачите ось такі системні повідомлення, то це е, говорить про те, що система вас попереджає про якісь, е, наприклад, обмеження. Також, якщо, наприклад, габарити чи вага вашої посилочки будуть перевищувати гранично допустимі, допустимі, то система також вас про це повідомить.
Але ніколи не занижуйте параметри коробки або упаковки, в якій ви відправляєте свій товар. Це може загрожувати вам штрафом від U P S за некоректно вказані дані.
Документи для відправки створюються в особистому кабінеті. Тут слід зазначити, що якщо ви користуєтесь сервісом прийому платежів через Western Bid і бажаєте відправити проданий товар з допомогою нашої пересилки, то у вашому кабінеті вже є транзакція зарахування коштів, на основі якої ми і будемо створювати посилку. Але якщо ви є клієнтом нашого сервісу пересилки West Parcel та продаєте самостійно, то вам треба спочатку додати товар для відправки, а далі розрахувати вартість доставки ваших посилок на калькуляторі та поповнити свій баланс. Так як кошти за пересилку у обох системах списуються саме з особистого кабінету. У клієнта Western Bid кошти на аккаунті вже є, а клієнта West Parcel це з легкістю можна зробити, натиснувши на кнопочку «Поповнити» праворуч, ось тут зверху, або перейшовши у меню ліворуч «Мої фінанси», «Поповнити баланс».
Далі, після цього всього, переходимо в розділ «Мої відправки», «Створити посилку», обираємо спосіб пересилки, в даному випадку це в нас U P S Express, і переходимо безпосередньо до самого процесу оформлення документів. Перше, що нам потрібно зробити, це обрати товар для відправочки, який я заздалегідь створила. Ось він в нас. Далі продовжуємо. Далі тут у нас буде етап розрахунку вартості, щоб ви бачили, що відбувається. І хочу ще звернути вашу увагу, що на деяких з етапів ви будете бачити такі блюбокси інформаційного плану, де можете обов'язково ознайомитися з інформацією щодо обмежень, щодо дозволів і так далі. Так що не пропускайте їх, тут дуже цінна інформація. І пробуємо. Якщо ви будете товар додати в одній тій самій упаковці, ви можете зробити шаблони, ним користуватися далі. А так ми поки введемо габарити та розміри нашої коробочки. В нас висота буде три сантиметри і вага нуль цілих одна десята кілограм. Бачимо далі. Наступним полем в нас з'являється страхування. Ми пропонуємо застрахувати свою посилочку від втрати, обирати вам, страхувати чи ні. Але хочу зазначити, що саме для цього виду пересилки, а саме U P S Express, всі посилки вартістю на суму вісімдесят п'ять доларів США за замовчуванням застраховані від втрати.
В нашому випадку вартість нашого товару становить дев'яносто доларів. Тут вже ви можете обирати, чи сплачувати, чи ні. Чи багато, чи ні, один відсоток від вартості, насправді це не дуже багато, але ви будете спокійними. Якщо раптом щось станеться, то ваша посилочка буде застрахована і в разі втрати ви зможете отримати свої гроші за неї. Далі доставка під підпис. Бачимо, що вона є платною, тобто додатково з вас будуть зняти гроші, але вона ні на що насправді не впливає і навпаки може ускладнити процес доставки. Ну, наприклад, якщо людина працює цілий день, да, в робочий час, то дуже важко кур'єру доставити цю посилочку. І якщо е, на третій раз ця кур'єр не зможе доставити посилку, все одно отримувачу прийдеться її забирати десь у відділенні. Далі підтверджуємо, що ми ознайомлені зі всіма розмірами і лімітами. І ось е, отримуємо е, розрахунок, тобто е, вартість відправлення, і ось окремо виділена вартість страховки. Так, натискаємо «Продовжити». І наступне в нас поле – це е, опис товару нашого. Звертаємо увагу, знову ж таки, на Blue Box інформацію, яка там зазначена. По замовчуванню, так як я назвала цей товар, це в нас настінна вішалка. Ми дублюємо цю назву українською. Далі нам потрібно ввести Т Н З код товару. Я думаю, що якщо кожен, кожен з вас відправляє, він знає, що це обов'язково потрібно для міжнародних відправлень. Позначаємо, що в даному випадку це не іграшка, але хочу звернути вашу, вашу увагу, що якщо ви будете відправляти іграшки, то обов'язково вам потрібно з інформацією ознайомитись, яка є на нашому сайті. Перейдіть за посиланням тут в цьому випадку. І останнє поле, яке вам потрібно заповнити, це І О С С S або ВАТ номер. Це номер, який зазвичай вже доступний вам, якщо ви торгуєте на майданчиках торгових. Наприклад, тут зараз я ввела І О С С номер саме з Etsy. Якщо, наприклад, ви відправляєте комусь, то вам потрібно все ж таки знати його ВАТ номер, податковий номер, для того, щоб всі митні процедури були оформлені правильно і не було додатк-, і не було додатково нараховано мита вашому покупцю або отримувачу. Так, тут закінчили, все зробили і переходимо далі. Далі ми повинні зазначити з вами адресу відправника, тобто нашу з вами адресу. У мене за замовчуванням додана адреса, але вам спочатку потрібно її буде додати. Це також дуже така легка форма для заповнення. Я обираю, в мене вона, вона є за замовчуванням. І далі ми переходимо на сторінку підтвердження, де ви перевіряєте, чи всю інформацію коректно ви вказали, чи всі розміри і вага правильно вказані, чи контактні дані отримувача також правильно додані. Перевіряємо і можемо додати вартість доставки в інвойс. Можна не додавати, це поле не є обов'язковим для заповнення. Але якщо тут би я хотіла сказати, що якщо, наприклад, ви відправляєте в країни Європи, де, чи взагалі в країни з низьким митним лімітом, то я б радила все ж таки додавати вартість доставки в інвойс. Так, все перевірили, заповнили і натискаємо «Сплатити». Так, бачимо, що наше відправлення успішно створено. І е, ось ми потрапили на сторіночку, де е, бачимо всі дані нашої посилочки. Ну, по-перше, це буде трек-номер, який в даному випадку для U P S Express буде мати вигляд ось такий і починатись з один зет. Прошу звернути вашу увагу, що, знову ж таки, на Blue Box тут зазначені адреси, куди вам потрібно буде відправити вашу посилочку, якщо ви знаходитесь в місті, де немає нашого представництва. Ви зможете тут також роздрукувати всі потрібні документи. Да? Ось, наприклад, наша накладна буде виглядати. Далі, ось тут ви будете бачити всі документи, які необхідно вам роздрукувати. Ви можете відкрити пам'ятку і там детально буде написано, що потрібно вам робити. Далі, якщо ми перейдемо на головну сторіночку, відслідкувати вашу посилочку ви зможете на офіційному сайті. Ви можете знайти свою посилочку у створених саме таким чином.
Ось вона, ваша посилочка, доступна. Ви бачите всю інформацію, і ось тут є і документи, і деталі цієї посилочки. Все це ви можете подивитись. Якщо ви перейдете за цим номером відстеження, то ви потрапите на сайт U P S, де зможете спостерігати за тим, як рухається ваша посилочка. І саме цей номер ви маєте вказати вашому покупцю або отримувачу вашої посилочки. Так, на цьому етапі зрозуміло. Раптом трапилось таке, що ви побачили, що у вас є якась помилка. Ну, наприклад, неправильно зазначена адреса, не той індекс, чи, можливо, сам покупець попросив в останній момент щось змінити. Цього зробити вже не можна. Якщо виникає така ситуація, то вам необхідно скасувати цю етикетку і створити нову, якій буде вже присвоєний новий трек-номер. Отже, натискаємо скасування, підтверджуємо, що ви хочете скасувати, посилочку вашу скасовано і по всіх транзакціях здійснення, здійснено повернення. Гроші за цю посилочку вам повернуться в ваш особистий кабінет.
Що ж стосується правил пакування посилок для U P S Express, то їх не можна обертати стрейч-плівкою, не можна пакувати в дерев'яні, пластикові або металеві коробки, або коробки з фанери або Д С П. А також заборонено обертати картонним папером або пухірцем. Ну, якщо є необхідність, то можна обернути товар захисною плівкою всередині, коли ви його будете вкладати в коробку. Упаковувати свій товар ви можете тільки у картонні коробки або кур'єрський пакет. Не можна також обклеювати посилку скотчем повністю, а круглі тубуси слід замінити на квадратну або трикутну упаковку. Згідно правил поштового сервісу, дозволено відправляти кур'єрський пакет і проклеїти його скотчем в декількох місцях, але не повністю його обмотати, проклеїти кути коробки, щоб посилка тримала форму. Дозволено також обмотати плівкою або пакетом товар всередині картонної коробки. Також вкладати картонні коробки в кур'єрський пакет також дозволено. А у випадку, якщо з'являються, ну, якісь очевидні проблеми з доставкою вашого відправлення, ну, наприклад, посилка не сканується більше, ніж сімдесят дві години, або з'явився якийсь незрозумілий скан, вам слід написати запит з особистого кабінету в розділ «Служба підтримки», пересилка U P S Express, і наша служба підтримки зв'яжеться з U P S та допоможе вирішити ваше питання.
Відповідь надійде на ваш імейл, який і прив'язаний до особистого кабінету. Ну, от і все про ключові моменти створення, пакування та відправки ми поговорили. Більш детально про цей спосіб пересилки ви можете дізнатись у статті за посиланням під цим відео. А якщо у вас залишились питання, чекаю на них у коментарях.